Мої вам вітання. Чуєте, пилочка робить? Це означає, що скоро ліс кінчиться. Дивіться, показую цю свою причепіньку, якою зараз буду теребити ґрунт. Ґрунт кінчився. Це ось такий звичайний млинок, який для свиней, курей чи для чого там його купляють, купують. Всередині він виглядає ось так. Знята передня кришка. Приварено дві полосочки. Можна не варити, можна просто взяти полоску, на два саморізика прикрутити. Каністра прикручена також до цього, до цієї полосочки. В двох місцях всього-навсього воно зроблено. Ось друге місце. От. І зараз в двох, в двох минутках попробую показати, як це воно відбувається, як воно перетеребе. Перетереблю я, значить, три мішка ґрунта. Змішаю з одним мішком перліта, сто літрів в мішкові. Потім вже тут це все змішається і зволожиться. А зараз моя задача перетеребити ось цю штуку, щоб не було грудок. Трошки пішло не по плану. Виявилося, в мішкові ґрунт замерз. Трошки вологи хапнув і замерз. Я його шпателем порубав, спроба номер два.
Трошки був спочатку облом, обламався я, замерзло я. Виявляється, воно перший раз за все життя ще такого не було, щоб ґрунт замерзав. Але якось я тут подовбав шпателем, порубав кусками, трошки вже затребив туди кусками. І лопатою вже там в два рази. І таким чином воно розмерзлося. Є ще попадають ось такі грудочки, але це і вже воно не дуже зараз страшно буде, тому що що? Будемо в більшу касету сіяти, все одно через якийсь ящик будемо набирати, то вони від, відсортируються. От. Відсортируються і буде все, коротше, нормально. Після перемолоту додаємо мішок, не мішок, а відро. Цей раз візьмемо на мішок ґрунта відро перліта, бо мало бути трошки більше, але так як ґрунт замерз, то поки зробимо тако. Такого зробимо. Мішається воно <coughs> дуже, звісно, душить в горлі ця штука. І замішується ось так там по-різному. Лопатою. Як, як замішаєте, так і замішаєте. Коротше, ви зрозуміли. <coughs> Бляха. <coughs> Пиль літає, дуже опасна ця пиль. Для чого перліт? Забийте в гуглі, будете знати, для чого перліт. Я додаю, бо можу собі це дозволити. Я один раз спробував і більше <coughs> відмовлятися не хочу від нього. Земля тоді стає трошки пухішою, хоч вона і так пухка, але з перлітом вона ще якась стає після поливу. <coughs> Оце туди. Пилюка така, що капець, треба, треба замішати і виходити, щоб воно ляглося. А вже після цього я поливаю шланги. Трохи пиль посілася, а то неможливо було тут стояти і сидіти. Набрали касети, лунки зробили, просто поставивши зверху касети. І зараз посіємо ще трохи капусти Джетадор, ранньої капусти. І так і ми їх з, з касети будемо садити під агроволокно на вулиці вже. Це буде на вулиці, до речі, рости вся ця капуста. І та, яка більша там зараз теж в кадр мелькнув, також вона буде рости на вулиці. Під дугами, під агроволокном.
Дивіться, хочу спитатися вашої поради, може, в кого таке було. Сію перець Асті, але я його трошки, походу, перегрів, бо лежав він у мене на трубі. І появилися в нього такі, місцями навіть чорні кінчики. Е, кільця дуже довгі і тонесенькі. Зазвичай, бачите, такі. Зазвичай вони такі грубенькі, коротенькі, а це такі довгілячі зразу і тоненькі. Може, в кого таке було? Напишіть мені, будь ласка, чи у вас воно нормально все сходило. У мене колись було раз, що я, я точно знаю, що я їх перегрів, тільки я вже не пам'ятаю, чи вони сходили, чи не сходили, бо це було дуже давно. Зазвичай у мене такого не буває. А цей щось, чи він перегрівся. Бачите, які вони тоненькі і довгі. Ще й буває кінчики чорні. То я поки тільки одну касету посію, а це зараз все візьму, всиплю в такий стакан один другий. Прямо густо так. Зійде, то зійде, то я тоді його перепікірую, я знаю, як це. А не зійде, то звичайно, ну і паралельно замочу зараз ще раз, тільки вже більш обережніше. Напишіть, поки там, що до чого, в кого таке бувало і що з цим робити. Ось так я нормально сипану сюди. Безліч. Зійде, то зійде. Я думаю, що зійде. Тоді розпікіруємо. Тільки підросте такі маленькі, я вмію це робити. Земля тут пухка, коріння не травмується. А всі інші перці, оце ж я ж сіяв гіркий, хорошо покільчився. Богдан там теж надклюнувся гарненько. Ну, Богдан був такий пузатий, я його не, не провтикав, як то кажуть. Бо прокільчений перець такий, щоб з кільцями, то я не люблю сіяти, бо забиваються, бувають, чіпляються одне за друге. А таке, якщо видно, що він пузатий, то тільки кить, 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 і він пішов. А з цим то якась лажа, да, дійсно сталася. Перегрівся просто, не видно, які кільця довгі. Не знаю, але може зійде. Це станок від фрезера. Стіл від фрезера, не подумайте того, що я теж буває думаю. <laughs> Фрезерний стіл. Колись сюди вставлявся фрезер. Зараз я на ньому сію. То я знаю ваші думки, що це таке, на що воно похоже.
Це все добро виглядає ось так. Посіяв, полив, полив балоном. Зараз воно тут постоїть, пізніше його запакую в стрейч пленку і занесу в тепле місце. Я взагалі такі діла роблю на теплому полу. Розставляю, воно там кільчиться. От. Але довго воно там не буде, це дня два-три на теплому полу воно погріється, він тільки почне сходити і зразу він переїде в цю теплицю. Чи в ту теплицю, скоріше всього за все, що вже в ту теплицю. Там почнемо палити, винесемо туди всі ті штучки. А капусту, яка посіяна вже та, то зразу перенесеться вона, зараз я її сюди перенесу вже в теплицю, і вже тут вона буде жити. А ця, дивіться, яка вже класна стає. Перезиму, переночували. Друга ніч вже. Квіти газаньки вже починають трошки вони підніматися після пересадки. Такі матьорі стали. І, як я вже казав, не можу дочекатися переїзду зі всією розсадою сюди. Квіти вже досить дуже підросли. Після сонячних днів, два дня було сонячних, після поливки мідним купоросом взагалі вони стали шикарні. І редиска. Хочу висадити редиску теж в землю. З касети прямо висадити. Показати яка. Як це? Ай, бляха, вона ще й підсохла. Не можу витягнути. Хотів показати, але не можу. Потім покажу. Ну і хвилинка для картоплі. Ця картопля, яка там замерзла в тій теплиці, тоді ото перші дні, що я дуже понарозказував, що вона там буде жити, вона замерзла, кінчики замерзли, але дивіться, росте вже новий цей паросток з замерзшої картоплі. І вся інша також там десь, десь тут вона має сходити. І ось ця, що, що я тут насадив, також вже зеленіє, пагонці зеленіють. А ось маленька бульбашка вже, бульбаші вилазять. Бачите? Молоденька картопля появилась. Капець, як то мене не можна купити картоплі, правда, молодої.